Серпень обіцяє бути гарячим не лише через температуру повітря. Уже з першого числа в Україні набирають чинності десятки важливих змін у законах, тарифах, виплатах, податках і навіть мобілізаційних підходах. Одні правила запрацюють миттєво, інші поступово змінюватимуть звичайний порядок речей. Ми зібрали для вас усе головне – коротко, чітко і по суті. Вітаю, я Тетяна Гуль, консультантка з питань оплати праці і трудового законодавства, редакторка бухгалтерської платформи №1. На початку кожного місяця ми знайомимо вас із важливими змінами в законодавстві та новими правилами, які набирають чинності найближчим часом. Отже, починаємо. Що очікувати в серпні? 1 серпня 2025 року в Україні офіційно запускається відкритий банкінг – єдина система обміну фінансовими даними між банками, фінтех-компаніями та сервісами. Відповідне положення затвердив НБУ 25 липня. Система дозволить користувачам об'єднувати всі рахунки з різних банків в один інтерфейс, здійснювати оплату однією карткою навіть з декількох рахунків та користуватися персоналізованим і фінансовими сервісами. Але все лише за згодою клієнта. Для банків та інших установ встановлено перехідний період – 5 місяців з моменту набрання чинності положення. За цей час вони мають адаптувати свої системи до нових вимог, а ринок підготуватися до появи нових фінтех-сервісів, платформ і форм співпраці між банками та стартапами. Попри зручність, нововведення супроводжуються посиленими правилами фінансового моніторингу. Готівкові перекази будуть іменними, картки персоніфікованими, а всі транзакції під ретельнішим контролем. Зверніть увагу, жодне автоматичне списання коштів або підключення до системи без вашої згоди неможливе. Користувач сам вирішує, які картки та рахунки долучати. Це важливий крок до повноцінної інтеграції України у європейський фінансовий простір і реалізації закону про платіжні послуги. У серпні очікується підписання президентом і опублікування закону від 16 липня 2025 року номер 4536 про інтегроване запобігання та контроль промислового забруднення, який вносить зміни до Податкового кодексу та містить низку важливих новацій для підприємців, працівників і аграріїв. Зокрема, в тексті ухваленого Верховною Радою закону йдеться про наступне. ФОПи та самозайняті особи знову звітуватимуть квартально за ПДФО військового збору ЄСВ.
Вони також звільнятимуться від сплати ЄСВ за себе, якщо будь-який роботодавець, в тому числі через соцдопомогу, сплатить мінімальний страховий внесок. У податкову знижку з ПДФО можна буде включати витрату на оренду житла, якщо їх несе учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни. На сою та ріпак запроваджується експортне мито 10% до 2030 року, а далі щорічне зменшення до 5%, звільняється продукція власного вирощування. Роздрібні продавці підакцизних товарів – алкоголь, тютюн, пальне – мають забезпечити середню зарплату не менше двох розмірів мінімальної зарплати. До списку осіб, за яких податкові агенти мають сплачувати ПДФО, додано військовополонених нерезидентів. Касовий метод оподаткування для енергопостачання та комунальних послуг продовжено до 2028 року. Крім того, встановлюється касовий метод сплати ренти за нафту та конденсат на період воєнного стану плюс 3 місяці. Як тільки закон буде опубліковано, ми підготуємо детальний аналітичний огляд із роз'ясненням усіх нововведень для платників податків. Залишайтеся з нами, щоб першими дізнатися, як нові правила вплинуть на вашу діяльність. Із 1 серпня 2025 року скасовуються пільгові умови щодо розмірів штрафів для фізосіб-підприємців, які допускали порушення вимог закону про РРО. Відтепер усі ФОПи, незалежно від групи, нестимуть повну відповідальність. Зокрема, штраф за перше порушення, наприклад, не видано чек або операція не проведена через РРО або ПРРО, становитиме 100% вартості реалізованих товарів або послуг, а за кожне наступне 150%. Повторність визначається по кожному факту навіть у межах однієї перевірки. Важливо, навіть якщо порушення мало місце до 1 серпня, але його виявлять вже після цієї дати, штрафи застосовуватимуться за загальними непільговими правилами. Це підтверджує і судова практика, і позиція податкової служби. Тож з серпня кожен виданий чек, точність суми у фіскальному документі, правильність застосування ПРРО – усе це стане критично важливим, адже будь-яка дрібна помилка може коштувати дорого. Якщо у вас є запитання з оподаткування, обліку або звітності, звертайтесь до наших експертів у сервіс «Особистий консультант». На всі запитання ви отримаєте відповіді впродовж 24 годин в робочі дні. Навіть у суботу і неділю запитання прийматиметься цілодобово, а відповідь надається у понеділок. Доступ до унікального сервісу «Особистий консультант» надається передплатникам бухгалтерської платформи.
У серпні 2025 року індексацію заробітної плати нараховуватимуть за тими самими правилами, що і в липні. Незважаючи на те, що індекс споживчих цін за червень становив 100,8%, право на індексацію залишилося лише для працівників, яких є базовим місяцем січень або лютий 2025 року. Для інших місяців права на індексацію у липні та серпні немає. А чи можна обійтися без індексації? Так, можна. Для цього потрібно підвищити оклад або тарифну ставку. Головна умова – розмір підвищення має перевищувати суму потенційної індексації. Наприклад, якщо в липні індексація склала 133 гривні 23 копійки, то щоб її не нараховувати, зарплату слід підвищити хоча б на 134 гривні. У такому разі з моменту підвищення починається новий відлік для розрахунку індексації. Якщо ви не встигли підвищити оклад з першого числа, то допускається підвищення і всередині місяця. В такому випадку індексація розраховується за повний місяць, а виплачується пропорційно лише за дні до підвищення. Розрахунок індексації завдання непросте, але є помічники. Щоб уникнути помилок, рекомендуємо скористатися спеціальним калькулятором індексації, який розміщено на бухгалтерській платформі. Верховна Рада підтримала ініціативу Міністерства соціальної політики щодо звільнення надавачів соціальних послуг від сплати податку на додану вартість. Законодавчі зміни набирають чинності з 1 серпня 2025 року. Тепер усі надавачі соціальних послуг, незалежно від форми власності, які включені до реєстру надавачів та отримувачів соціальних послуг, не сплачуватимуть ПДВ за своєю діяльністю. Що це означає на практиці? Установа зможе витрачати більше грошей на ті послуги, а не на податки. Тобто ціни для людей з інвалідністю, пенсіонерів, дітей в притулках можуть знизитись. І це хороша новина. Вже наприкінці липня, на початку серпня 2025 року в електронному сервісі «Резерв Плюс» з'являться нові можливості для оформлення відстрочок від мобілізації. Йдеться про спрощену онлайн-процедуру оформлення відстрочки в кілька кліків для двох категорій громадян. Перше – наукові, науково-педагогічні та педагогічні працівники вищої освіти та профосвіти за умови, що дані про них наявні в єдиній державній електронній базі з питань освіти. По-друге, громадяни, які мають чоловіка або дружину з інвалідністю першої або другої групи, якщо інформація підтверджується через Мінсоцполітики, Пенсійний фонд та державну реєстрацію актів цивільного стану.
Наступною категорією, для якої планується реалізувати спрощене оформлення відстрочки, стануть сім'ї, що виховують дитину з інвалідністю. Слідкуйте за нашими випусками новин, і ми обов'язково повідомимо вас про оновлення в сервісі «Резерв Плюс» та на офіційних сторінках Міноборони про старт нових функцій. З 1 серпня 2025 року Нацбанк змінює правила статистичної звітності для банків та небанківських фінансових установ. Нові вимоги встановлено постановою НБУ номер 61 від 13 червня 2025 року. Вони передбачають впровадження 8 нових звітних файлів, зокрема щодо касових операцій небанківських установ, секторальних санкцій, розрахунку капіталу та коефіцієнта левериджу. Зміну періодичності подання звітів. Файли 26X та 2LX тепер подаватимуться щомісяця, а не подекадно чи поквартально. Новий крайній термін подання звіту 3MX перекази з до нерезидентів до 17 години наступного робочого дня. Також уточнено порядок подання виправлень до звітів, підписання звітності ФОПами, критерії суттєвості помилок та формат окремих показників. Отже, вже з 1 серпня 2025 року фінансові установи повинні подавати звітність відповідно до оновлених вимог. Національний банк України оновив правила нагляду за тим, як компанії дотримуються законодавства про захист прав споживачів нефінансових платіжних послуг, наприклад, послуги переказу коштів без відкриття рахунку. Це пов'язано з тим, що в Україні вже діє новий закон про платіжні послуги, тож НБУ адаптував нові вимоги під сучасні реалії. Що змінюється? НБУ контролюватиме, як компанії, що надають нефінансові платіжні послуги, дотримуються прав споживачів. Буде окремий нагляд за рекламою таких послуг, щоб вона була чесною та зрозумілою. Визначено порядок взаємодії між НБУ та компаніями під час безвиїзних перевірок, наприклад, обмін інформацією. Ці зміни затверджені постановою НБУ номер 75 і почнуть діяти з 1 серпня 2025 року. Кабінет міністрів України ухвалив постанову номер 664 від 6 червня 2025 року, якою вніс зміни до вже чинної постанови номер 1481 від 24 грудня 2024 року. Ця постанова встановлює, які товари потребують ліцензії при експорті та імпорті у 2025 році.
Що змінилось? До постанови 1481 додано новий додаток 6. У ньому визначено обсяги квот на товари, які експортуються до країн Європейського Союзу і потребують ліцензії. У цьому переліку з'явиться товар цукор за відповідними кодами згідно з УКТ ЗЕД. Це означає, що експорт цукру до країн ЄС тепер можливий лише за ліцензією, і така вимога діятиме до 5 серпня 2025 року. Дізнатися все про собівартість і облік на виробництві зможете на відеокурсі «Бухоблік на виробництві плюс формування собівартості», який у серпні буде в доступі для передплатників бухгалтерської платформи. Ознайомитись з програмою можете за посиланням під відео. Відповідно до закону 4412, не пізніше 12 серпня 2025 року працівники та роботодавці мають оновити свої контактні дані. Вимога стосується як фізичних, так і юридичних осіб. Працівників, які працюють на тимчасово окупованих територіях або були відсутні на роботі понад 90 календарних днів поспіль під час воєнного стану. Ці працівники мають протягом 60 днів з набрання чинності законом, тобто до 12 серпня 2025 року, повідомити роботодавцю актуальну інформацію, місце проживання, місце знаходження, засоби зв'язку, емейл та номер телефону. Вимога також стосується роботодавців, а саме юридичні особи та ФОП зобов'язані до 12 серпня перевірити та оновити свої контактні дані в єдиному державному реєстрі. Йдеться про адресу, місцезнаходження та емейл, телефон чи інші канали зв'язку. Роботодавці, які не є підприємцями, також до цієї дати повинні надіслати працівникам актуальні контактні дані, якщо вони змінювалися, а працівники не мають оновленої інформації. Повідомлення можна надіслати електронною поштою або через месенджери, телефон. Головне, щоб працівник отримав нові контакти. Оновлення інформації дозволить підтримувати зв'язок у критичних ситуаціях та уникнути порушень трудового законодавства. Не пропустіть більше жодної важливої дати із зручним помічником для кожного бухгалтера – календар бухгалтера. Всі важливі дати завжди під рукою. З 28 серпня Господарський кодекс України втратить чинність у зв'язку із набранням чинності законом України номер 4196 про особливості регулювання діяльності юридичних осіб окремих організаційно-правових форм у перехідний період та об'єднань юридичних осіб. Це означає, що комунальні підприємства мають бути перереєстровані у товариства з обмеженою відповідальністю або акціонерні товариства протягом перехідного періоду до 7 років. А створення нових комунальних організацій та комунальних підприємств як окремої організаційно-правової форми буде заборонено.
Протягом перехідного періоду КНП і надалі зможуть працювати у своїй формі, якщо інше не буде встановлено спеціальними законами. Але комунальні організації та комунальні унітарні підприємства, тобто ті, що не є КНП, підлягають обов'язковій реорганізації або ліквідації протягом визначених законом строків. Також варто врахувати, що новий закон передбачає, по-перше, обов'язкову інвентаризацію майна у разі ліквідації. По-друге, нові вимоги до розкриття інформації, власний веб-сайт, фінзвітність, аудиторські висновки тощо. По-третє, зміну підходу до управління та оприлюднення інформації з посиленням контролю з боку органів місцевого самоврядування. Четверте, скасування норми щодо обов'язкової наявності на підприємстві штатного розпису. Які ще зміни очікуються з 28 серпня після втрати чинності Господарського кодексу? Як це вплине на роботу підприємств і що робити роботодавцям? Всі питання будемо розглядати на наших безкоштовних ефірах, тому слідкуйте за нашими анонсами. Нагадуємо платникам ПДВ: 5 серпня – вівторок та 18 серпня – понеділок – це граничні дні для реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування за відповідно першу та другу половину липня 2025 року. У ці дати реєстрація можлива протягом усього операційного дня з 00 годин 00 хвилин до 24 годин 00 хвилин. Це передбачено новими правилами, що діють на період воєнного стану та ще 6 місяців після його припинення або скасування. Отже, не відкладайте реєстрацію на останній момент, але якщо все ж таки доведеться, майте на увазі, що 5 і 18 серпня система працюватиме повноцінно протягом усього дня. У серпні на бухгалтерській платформі виходить курс ПДВ операції, ризики блокування податкових накладних та порядок 1165, з програмою якого ви можете ознайомитись за посиланням під відео. Верховна Рада проголосувала за продовження воєнного стану. Це безпосередньо впливає на роботу бухгалтера. І ось на що насамперед потрібно звернути увагу. Законами передбачено продовження дії воєнного стану та загальної мобілізації ще на 90 днів, тобто до 5 години 30 хвилин ранку 5 листопада 2025 року. Зокрема, це означає, що продовжує діяти закон України номер 2136 про трудові відносини у період війни. По 4 листопада 2025 року включно можна надавати обидва види відпусток без збереження зарплати на час воєнного стану. До 5 листопада 2025 року податкові та ЄСВ перевірки проводяться з урахуванням особливостей, зокрема тільки за наявності безпечних умов для їх проведення.
До 5 лютого 2026 року ще можуть видаватися, оплачуватись паперові листки непрацездатності. До 5 листопада 2025 року дистанційна робота може запроваджуватися наказом роботодавця без обов'язкового укладення трудового договору про дистанційну роботу в письмовій формі. За мобілізованими працівниками продовжуємо зберігати лише місце роботи та посаду. Можемо призупиняти дію трудового договору на строк не більше, ніж період дії воєнного стану. Скасовані обмеження щодо надурочних годин та заборона працювати у вихідні дні. Не будуть святковими 24 серпня, День Незалежності України, 1 жовтня, День захисника України. Вони стають звичайними календарними днями. Отже, 24 серпня, неділя, звичайний день без додаткового вихідного. А 25 серпня, понеділок, робочий день з оплатою як за звичайний день, навіть якщо підприємство працює за п'ятиденним графіком. Загалом у серпні 31 календарний день, із них 21 день робочий, в тому числі 11 у першій половині місяця, це з 1 до 15 числа. Святкових днів немає, а вихідних 10. У нашому зручному навігаторі воєнного стану ми зазначаємо періоди продовження воєнного стану із посиланням на укази президента і закони України. І на сьогодні це останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи №1. Також на платформі ви можете дізнатися про ще більше новин і змін з 1 серпня. Пряме посилання знайдете в описі до відео. А якщо інформація у відео була для вас корисною, напишіть в коментарях свої враження і поділіться з колегами своїми думками під відео. А ми продовжуємо готувати для вас ексклюзивні новини, а про те, чого очікувати у вересні, розкажу через місяць. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!